У творчому конкурсі для ветеранів центрального комбінату «Барви мого життя» взяло участь більше двадцяти майстрів. На суд вимогливого журі були представлені вишиванки, роботи у техніці бісероплетіння, в'язання та квілінгу. Причому оцінкою робіт не обмежилось. Під час конкурсу були проведені майстер-класи народних умільців.
У меня на выставке есть детские игрушки мягкие, э, те, что я ши- шила в подарок моим друзьям, знакомым, крестнику и моим внукам. Все они сейчас находятся на выставочном зале. Это Кити, что из Китая приехали. Сама делала выкройки, сама там э, оформление, оформляла эти работы. Очень интересные такие привлекательные кошечки.
Сегодня я представила квиллинг. Это из тоненьких полосочек бумаги делаю цветы. А недавно начала увлекаться женскими образами. При- Сделала серию картин. Из интернета беру кр- понравившиеся портреты, одеваю женщин в бумажную одежду, делаю э, бумажные волосы. И сегодня посетители вроде бы высоко оценили мои работы.
На урочистому підведенні підсумків конкурсу ветеранів поздоровив директор з побуту та соціальних питань ПАТ Ц Г З К Віктор Артюх. Він підкреслив, що комбінат завжди славився творчими особистостями, і цей конкурс не є винятком. Віктор Артюх нагородив багатьох ветеранів почесним знаком за заслуги перед комбінатом, за активну життєву позицію, яку вони займають навіть на заслуженому відпочинку. Серед нагороджених був і голова ради ветеранів підприємства Анатолій Лушпій. Він, до речі, є куратором проведення конкурсу «Барви мого життя».
У нас на центральном комбинате э, редко встречается э, такое выражение, как ветеран. Мы почти не употребляем пенсионер, слово такое. У нас есть люди с большим жизненным опытом. И мы, собственно, тем и отличаемся от тех, кто сейчас трудится на производстве. Мы немножко старше и в производственном процессе участия не берем. В остальном мы всем на равных. И на равных исключительно за счет э, того количества социальных программ, в том числе и ветеранских, которые проводятся на комбинате под руководством его генерального директора, депутата горсовета Тимошенко Павла Геннадьевича. А наша задача, наша задача э, эти социальные программы реализовать в жизнь, что Совет ветеранов, собственно, и делает.
Переможців та призерів визначали за двома напрямками – декоративно-ужиткове мистецтво та народна творчість. Декілька конкурсантів отримали призи глядацьких симпатій. Творчий захід пройшов при підтримці адміністрації та профспілкового комітету Центрального комбінату. Про нагороди подбав фонд ветеранів підприємства.